Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися всі підемо. Малята, наступила весна. Від зимової сплячки прокинувся ведмедик і здивувався, як навколо все змінилося, бо розквітають квіти, радіють тваринки. Все навколо ожило, і ведмедик вирішив поподорожувати весняним лісом. Тож давайте відправимося разом з ним. Ой, здається, він когось зустрів. Хто це такий? Так, це равлик. Але він зустрів багато равликів. Скільки тут равликів, малята? Равлики вирішили відпочити. Давайте кожного равлика посадимо на свій листочок. Чи всім равликам вистачило листочків? А скільки листочків? Чого більше – равликів чи листочків? Правильно, їх одинаково, або, скажімо, порівну. Один равлик залишив листок. Чого менше? Равликів чи листочків? Так, равликів менше. А наскільки равликів менше? Правильно, на один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, повернути одного равлика. Молодці, малята. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. А давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. Для цього давайте поєднаємо лініями равлика з жабенятами. Що ми бачимо? Порівно? Ні. Чого більше? Так, равликів більше. Що потрібно зробити, щоб стало порівну? Правильно, додати ще одне жабеня. Давайте ще раз перевіримо, чи порівну їх. Молодці, малята! Добре вправились, а зараз трохи відпочинемо. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Ми прихід весни чекали. Все красуню виглядали.
І вона не забарилась. Ось вона уже з'явилась. Вже на дворі снігу мало. Вже струмки вперед помчали, зуркотливі й стрімкі, прохолодні і швидкі. Світить сонце, пригріває, сонце весноньку вітає. Молодці, малята! А зараз всі сідайте на свої місця і продовжимо наше заняття. Після прогулянки лісом наш ведмедик добряче зголоднів, сів до столу, подивився на продукти і замислився, яку ж фігуру вони йому нагадують. Давайте ж допоможемо ведмедику. Яку фігуру нагадують млинці? Так, вірно, це круг. А морквинка на що схожа? Правильно, на трикутник. А на що схожий кусочок хліба? Все вірно, на квадрат. А яку фігуру вам нагадує торт? Так, знов круг. А кусочок піци? Так, він схожий на трикутник. Молодці, малята. І останнє, на що схожий пончик? На яку фігуру? Правильно, на круг. Молодці, малята. Ведмедик дуже задоволений. А давайте йому на згадку зробимо жабенятко. З яких фігур воно складається? Правильно, з трикутників. Разом з мамами ви обов'язково зробите таке жабенятко, а я буду чекати на фото ваших жабенят. Сподіваюсь, у вас все вийде. А зараз давайте згадаємо з вами, кого ведмедик побачив у лісі. Чи у всіх равликів були друзі жабенята? Кого було більше – равликів чи жабенят? Із яких геометричних фігур потрібно скласти жабку? Молодці, малята, ви були уважними і з усіма завданнями справилися. До нових зустрічей!